Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати такі, знаєте, не вареники, а парові булочки із потрібкою. І зараз ми приготуємо з вами тісто, тому що начинка в мене приготовлена окремо. Ви можете подивитися відео. Що необхідно для цих парових пиріжків? сто мілілітрів води тепленької, з'єднуємо з сто мілілітрами молока, десь п'ятсот грамів борошна, одна столова ложка, але без гірки сухих дріжджів, три столові ложки олії. Тут можна використати з запахом, тому що в мене вона ніде не використовується, тільки в таких випадках і в вінігреті. Одна столова ложка цукру і нуль цілих п'ять десятих чайної ложки солі. Зараз ми швиденько це все отут змішаємо. І сіль, і цукор, і дріжджі в тепленькому молоці. Перемішаю це все, додам сюди молочка. І нехай трішки наша опара двинеться з місця. Можете сіль поки що не додавати, може тільки один цукор. Так, застилаємо стіл, і ви розумієте, що якщо на пару, то у вас повинна бути пароварка або самий простий метод. У мене є багато відео, де я готувала, це велика каструля, на яку натягаєте марлю щільно і зав'язуєте. А зверху по діаметру цієї каструлі знаходите кришку таку височеньку, щоб ваші вироби не прилипли до кришки. Як зазвичай, я накриваю просто глибокою мискою. У мене є пароварка, тому я буду варити на пароварці. Я зараз я взяла пів кілограма борошна, я відміряла, але я не знаю, будемо дивитися, скільки піде. Я зараз краще трішки отак відберу, десь чотири-п'ять ложок столових, а потім уже буду додавати, щоб не зробити дуже таке тверде тісто. У мене так трішки почали підброжувати ці дріжджі, ця опара. Зараз я виливаю сюди, додаю три столові ложки олійки і починаю замішувати тісто. Бачите, прямо добре, що я відібрала борошно, тому що забагато було. О, як олія пахне. Я взяла пів кілограма борошна, то грамів чотириста беріть. Це всерединку. Так, і зараз ви знаєте, що я вимішую на столі. Я вже не додаю борошна, ви бачите. Дивіться, яке гарне тістечко. Та три хвилинки я його вимішувала. Борошно все в мене ціле, ось воно. Зараз я отак просто накрию, можна в тепленьке містечко. Нам не потрібно, щоб воно тут виростало, як дрі-, дріжджове. Просто нехай хвилин п'ятнадцять-двадцять постоїть. Обов'язково накриваємо плівочкою і серветкою. Це для того, щоб верх тіста нашого не завітрювався. Ну що, я взяла ось потрібка. Тут у мене легені, серце і печінка, цибуля, морква і спеції. Бачите, яка повітряна ця начинка.
Її я заморозила, а це залишила для цих вареників. Можна робити млинці, можна робити просто вареники, можна робити пиріжки, можна робити макарони по-флотськи. Це дешевий варіант, але дуже-дуже смачний. Так, я підготувала вже, води ще не наливала, але і змащую рослинною олією, щоб не пристало. І зараз будемо робити наші пиріжки. Дивіться, трішки збільшилося тісто. Я сказала, що нам не потрібно, щоб воно у нас ходило тут, як пиріжки здобні. Ви розумієте, що якщо ви хочете, щоб були у вас такі більш пухнасті ці пиріжки, ви даєте більше тіста. Я зроблю, щоб тісто було, ну, в міру. Отакі буду відривати. Ви можете таку ковбаску розкатати і нарізати. Це вже тут я не можу вам сказати. Ви робите так, як вам зручно. Можете зробити так, як на пиріжки. Отак всерединку, потім отак закрили, отак, і прокатали отак. Тоді у вас вони кругленькі такі. І прикривайте те тісто, щоб воно просто у вас не засихало. Так, ну що, починаємо робити. Ви можете руками розплескувати, можете качалкою розкатати. Дуже тоненько не розкачуйте, тому що я хочу, щоб наші пиріжечки були середні, середньої товщини. Отак. Краєчок трішки роздайте отак пальчиками. Ви бачите, що я борошно зовсім не використовую. Так, і тепер все як завжди. Я люблю багато начинки. Ви там вже дивіться самі. І заліпляємо, як ви там хочете. Тісто дуже гарне. Отак. Можете зліпити отут отак, щоб вони були у вас отакі. Але я не рекомендую робити тут косичку, тому що воно робить, ну дуже, воно красиво, але воно там потовщення. Отакий. І викладаємо сюди. І продовжуємо далі. Бачите, поки ми розкачували, вони починають трішки підніматися. Тісто просто, ну, ну, класнюче, що там сказати. Те, що тут олія, воно дає, ця олія дає такий ефект. Що вода у мене кипить, отак я наліпила цих вареників і ставлю. А це поки що в мене постоїть, поки зваряться ті. Варю хвилин п'ять-вісім. Що поки я роблю, давайте підведемо підсумок нашого тіста. Ви бачите, що в мене залишилось, тобто беріть чотириста грамів. У мене пішло. А взагалом візьміть так, як я. п'ятсот відібрали на око і потім ліпите вареники. Краєчки робимо тоненькими, начинки даємо багато. Якщо ви хочете зробити парову таку булочку просто без начинки, то ви просто викладаєте отаке тісто. Якщо ви хочете зробити, щоб ваші булочки були з начинкою, але багато тіста, тоді робите Берете більш тіста і менше начинки. І у вас вийде те, що ви хочете. Дуже гарне тісто. Ви бачите, що я зовсім не беру борошна, не підсипаю. Ось розкатала, краєчки зробила тоншими, щоб серединка була потовще. Ну що, чекаємо вісім хвилин, зваряться наші ці парові пиріжки. Я відправлю нову порцію, змащую вершковим маслом і будемо куштувати. Так, ну що, вже час виходить, то я взяла таку тарілочку, отак тонесенько вершкове масло. Ну що, давайте, час вийшов. Дивіться, які гарнюсінькі. Я їх вибираю швиденько. Дивіться, бачите, ні, жоден не пристав. Перший. О! Кину сюди. Як пух, просто як пух. Знімаю швиденько і відправляю наступну партію. Отака краса. Білесенькі і гарнесенькі. Отак зараз ми їх по маслу. По маслу, які ж вони гарні. А маленьку я взяла форму, мабуть, я в оцій мисці перемішаю, а потім уже складу сюди, тому що ну, незручно тут перемішувати цю красу. Що, така краса готова. Я залишу в цій мисці, тому що я прикрию кришку і закутаю в одіяльце, тому що е, до обіду ще в мене година, щоб вони не охолоджувались. Дивіться, які красунчики. Я нарізала зеленого кропику, є ще на огороді. І зараз я візьму один вареничок, і ми з вами, вибачте, е, пиріжок, паровий пиріжок, і ми з вами скуштуємо. Беріть відразу, от бачите, я взяла тоді в маленьку ємкість, це не добре. Отак, щоб їх добре, гарно перемішувати, щоб вони не порвались. Дивіться, жоден не порвався. Жоден. Тут ресторанних подач витворювати ми не будемо. Беремо сметанку, беремо паровий пиріжок і зверху ще трішки кропику. Вся ресторанна подача. А зараз ми скуштуємо. Зараз сметану замажеться, ви не побачите, який же ж він тут гарний да красивий. Дивіться, яке тісто, яке ж воно пухнастеньке. Тут тоненьке. Ще раз повторюсь, можете зробити товще. Дивіться, яке тісто. Ось воно. Воно просто як пух. Уважно дивіться ті, хто пише: ой, сире, недобре, несмачне. А взагалі, ідіть і готуйте там, де смачно. Якщо в мене не смачно, що ви тут робите, скажіть, а? У мене без випіндрюжа, але дійсно по-домашньому і смачно. Не буду вас дратувати, готуйте. Можете начинку брати будь-яку, вибачте. Можете пусті, я вже казала вам. Але у мене зараз декілька блюд із потрібки, тому я приготувала сьогодні такі пиріжки парові із потрібкою. Діліться рецептом. Саме головне, я так хочу, щоб ви приготували і скуштували. Ну, поки ви наважитеся готувати, пригощайтесь, будь ласка, беріть руками, не соромтеся, пригощайтесь.